На сайті Федерації професійних спілок України з'явився проєкт пенсійної реформи від Міністерства соціальної політики. Власне, це законопроєкт про внесення змін до кількох законів. Профспілківці ж отримали проєкт для можливості з ним ознайомитися і внести за потреби свої пропозиції. Далі стисло про те, які зміни в нарахуванні пенсій пропонуються у законопроєкті.
Законопроєкт пропонує впровадження базової пенсії та системи нарахування балів. Пенсія за віком складатиметься з базової та страхової частин. Базова – це тридцять відсотків від мінімальної зарплати на поточний рік. Страхова частина – це бали, похідна від суми внесків, які особа сплатила протягом всього періоду своєї зайнятості. Вартість балу визначатиметься за формулою та затверджуватиметься Кабміном щороку з першого березня. Індексація пенсій. За проєктом має працювати схема. Зросли заробітні плати, зросли й пенсії. Сповільнилось зростання зарплат, сповільнилось і зростання пенсій. Спеціальні пенсії. Законопроєкт пропонує доплати, надбавки, додаткові пенсії тощо вивести із структури пенсії в окремі доплати. Пенсія для людей без стажу. Документ пропонує призначати пенсії особам, які досягли шістдесятип'ятирічного віку, втім не мають стажу п'ятнадцять років, але сплатили суму, яка еквівалентна внескам з мінімальної зарплати за тридцять років.
Обговоримо ці плани з Олександром Вознюком, членом робочої групи Верховної Ради з питань соціальної політики. Пане Олександре, вітаємо наживо на Суспільному. Отож, є кілька питань щодо цього проєкту. Коли можуть запровадити цей новий порядок нарахування пенсій і чи потребуватиме це значного, ну, виділення якихось додаткових коштів для пенсійного фонду?
Так, доброго дня, студії. Дякую за запитання. Питання в тому, що пенсійна реформа вже давно назріла в нашій країні, і пропонований проект щодо нарахування балів, щодо виведення соціальних пенсій в окрему структуру або інші пенсійні виплати в разі, якщо особа набуває статусу пенсійного, пенсійного статусу, і якщо вона не вносила такі внески до пенсійного фонду, тобто не відраховувалася від її заробітної плати або зайнятості, якою вона займалася, то діюча, пропонована діюча система, вона одразу може не запрацювати. Вона, власне, буде працювати для діючих працездатних осіб, тобто всі, хто сьогодні працюють, і ця система буде працювати. До того, ця реформа, яка пропонується, до того люди, які працювали до цього часу, то, звичайно, вони можуть не попасти в так звану сітку бальної пенсійної системи.
Так. А можна уточ-, уточнення?
Адже
Можна, ви сказали, що для всіх працюючих осіб, але ж є люди, яким до пенсії ще треба працювати двадцять-тридцять років, а є ті, які через рік підуть. То, власне, до, до якої групи торкнеться це нововведення?
А сам е, пенсійна реформа е, буде стосуватися тих осіб, в разі якщо вона буде реально запроваджена, вона буде з, з тої дати оголошення публічного акту, саме постанови Кабінету міністрів, який буде введений в дію. Або якщо ми переглянемо закон про пенсійне забезпечення е, наших громадян. Тобто на, наразі це лише проекти, це лише міркування. А наші е, міністерства комунікують з різними країнами, як там ця система працює, але у нас є маленький дуже нюанс в тому, що у нас маленькі заробітні плати, незалежно там, чи ти працюєш в громаді, чи ти працюєш в приватному бізнесі, чи працюєш, наприклад, рівні міністерства, то у них, на жаль, дуже маленькі оклади. Ви ж розумієте, що а, пенсія буде відраховуватися не від надбавок, яких тобі додають до твого основного окладу, а вона буде вираховуватися саме з посадового окладу. На жаль, в зв'язку з тим, що ростуть ціни, іде реальний тиск на бізнес і так далі. І тому е, сьогодні повністю перезавантажуються взаємовідносини працівника і роботодавця, роботодавець і профспілки, які, по суті, мали би лобіювати цей інструмент для збереження е, в майбутньому, для майбутнього пенсіонера реальної е, пенсії забезпечення. І наразі поки ще це все буде не збалансовано між всіма стейкхолдерами. Це міністерствами, це працівниками, це профспілки, це роботодавці. То наразі ми лише можемо розмовляти і мріяти про те, що наші громадяни, які не будуть пенсійного віку, будуть гідно зустрічати свою пенсійну можливість.
Так.
І тому наразі ми ще не відштовхнулися, водночас потрібно переглянути всю пенсійну реформу. Як я вже неодноразово говорив, що пенсійний фонд повинен бути таким страховим пенсійним інституцією, а саме заробляти кошти і для майбутніх пенсіонерів, щоб вони були точно впевнені про те, що вони набудуть такого відповідного віку, і вони будуть не боятися, маючи такий статус, гідно проживати своє подальше життя. Допоки ми не докорінно глобально не будемо міняти саму систему, да, законодавство і переглянути всі нормативні акти, ми просто будемо розмовляти і розповідати про якісь бали, які фактично, по суті, нічого не вирішують. І ми ще не забуваємо, що у нас в країні війна, і плюс індексація, інфляція – це просто один одного з'їдає.
Так.
Якщо, наприклад, в країнах Є С людина потерпає від інфляційних, е, інфляційних витрат або інфляційний вплив е, впливає на сімейну складову, да, то, наприклад, держава в кінці року, всі, хто попали під це, їм відшкодовує держава. Наразі в Україні немає таких механізмів, можливості це все робити, допоки ми не виправимо саму економічну складову. В тому
Так.
Пане Олександре, дайте я уточню.
числі ми маємо...
Тобто проект цієї масштабної пенсійної реформи – це не швидка історія, правильно я зрозуміла?
Так.
Саме так, саме так. Це не дуже швидка історія.
Так а скільки це?
Вона,
Ну, скільки це в термінах може бути?
ну дивіться, якщо ми запровадимо саме отаку модель, яку пропонує уряд, то це просто вирвати з контексту якусь ситуацію і просто на якомусь короткому часі вирішити питання.
Так.
Глобально вона не вирішиться, тому що кожен, кожна ситуація і кожна проблематика, вона тягне одна одну за собою. Відтак ми просто біжимо постійно в якомусь стресі або в якомусь пожежі, якійсь, яка просто здоганяємо постійно проблему. Тобто ми глобально не вирішуємо, ми просто точково якийсь на якийсь маленький період закриваємо проблематику.
Так.
І ми ж не забуваємо, що пенсійний фонд – це фонд з нульовими балансами, тож, а то і мінусовим балансом. Він постійно потребує коштів вкидати, вкидати. Тобто він навіть витягується на плюсовий баланс. А це дуже погано, тому що для майбутніх громадян, які, наприклад, через десять років вже будуть потенційні пенсіонери, може бути така небезпека, що вони можуть не отримати ту ж саму гарантовану державою
Угу.
Так.
пенсію. Хоча, в принципі, якщо зараз хоча б починати якісь інші альтернативні інституції запроваджувати, механізми, пропонувати громадянам передбачити кредитування своєї пенсії, для того, щоб не вийшло так, що ти вийшов на пенсію, в тебе три тисячі гривень, а при цьому ти все життя відраховував великі дуже податки чи збори Є С В, які ми всі сплачуємо.
Так. Так.
Тому, власне, ну, на сьогоднішній день це не вирішує питання, це насправді тимчасове закриття проблематики, а глобально вона нічого не вирішить.
Ясно.
Зрозуміло, дякуємо за те, що долучилися до обговорення.
Дякуємо.
Олександр Вознюк, член робочої групи Верховної Ради з питань соціальної політики, обговорювали проєкт, урядовий проєкт про зміну нарахування пенсій, який планують запровадити наступного року.